Зробити таку хрумку, соковиту квашену капусту дуже просто. А головне, що вона у вас завжди буде свіжо приготована. Існує велика кількість рецептів квашеної капусти, але як для мене цей рецепт найкращий. Капусту я порізала ножем, а моркву натерла на терці. Рецепт дуже просто запам'ятовується. Беремо літр охолодженої кип'яченої води, додаємо одну столову ложку солі, а також одну столову ложку цукру і добре перемішуємо. Цей рецепт ідеально підійде для квашення капусти в зимовий час, тому що качан капусти, можливо, вже не такий соковитий. І тому саме цей рецепт зробить квашену капусту особливо соковитою і хрумкою. Якщо ви капусту заквасили восени, то до середини зими ви, напевно, вже її з'їли, або вона вже не така апетитна, тому варто скористатися цим рецептом і знову зробити квашену капусту. Нашинковану капусту викладаю на стіл, додаю моркву, перемішую, додаю лавровий лист, перець горошком, викладаю в банку і утрамбовую її. Заливаю охолодженим розчином, який ми приготували. В залежності від того, наскільки ви утрамбували капусту, його вам може знадобитися від одного до півтора літра. Трьохлітрову банку кладемо в глибоку миску, тому що під час ферментації розсіл з-під кришки може підтікати. Тому не заповнюйте розсолом всю банку, а залиште пару сантиметрів вільними для можливого утворення піни. Процес бродіння триватиме близько трьох днів. Кожного дня проколюємо капусту ножем або виделкою до самого дна банки, щоб випустити гази, які утворюються під час бродіння. Піну на поверхні розсолу ретельно прибираємо, аж допоки не закінчиться процес бродіння. Про це свідчитиме той факт, що піна перестане з'являтися, а розсіл у банці стане прозорим. І значить, капуста готова. Процес бродіння буде тривати близько трьох-чотирьох діб. Квашена капуста надзвичайно корисна. Це живий продукт, і тому з кожним днем її смак буде ставати трошки кислішим і солонішим. Більш детальний опис ви знайдете під відео. Щиро дякую вам за перегляд.